Це державна власність, але держава від лісу не має ноль, а багатіють лише ті, хто у, у, у кашкетах і в зеленій уніформі ходять. Чим більше сльози, тим більше багатства цих людей.
Дякуємо, Микола Остапович, дякую. Ще член виконкому Ротар Борис Мелентійович.
Шановні присутні, я б хотів порадити Держлісгоспу, чи хто ви є, забудьте за цю ідею. Це я пораджу. Я зараз об'ясню чому. Шановні, ми сьогодні повинні створити комісію не, не як їх передати, а як поїхати в ті сільські ради, а є в Україні, де ви досить добре використовують лісі, лісові масиви. І ми не будемо ходити, просити, дайте нам крокви на церкву, дайте нам крокви на садочок, дайте нам крокви на клуб. А ми прийдемо, ми введемо господарство, рано чи пізно у нас буде громадське об'єднання, рано чи пізно у нас буде е, спільна і комунальна служба, яка служба буде і так далі. Є дуже багато в Україні, це я знаю достовірно, дуже багато в Україні є лісових масивів, які використовують сільські ради. Нам, так сказати, агрофірма подарила цих двісті сорок два гектари лісу. Я за це добиваюся вже п'ять чи сім років, щоб почати осваювати їх. Тому я ще раз прошу, ви за цю ідею забудьте, а депутатам створити комісію якраз по вивченню використання лісових масивів в других сільських радах.
Ну, я просив, дивіться, ми вже раніше говорили, старатися, ну ми ж не на концерті десь, що будемо плести, розумієте? Ну, заслужив в якому плані ви маєте на увазі? Ні, то він правильно сказав, ми ж розуміємо, що правильно. То ми ж кожен, ну хіба хтось говорить неправильно? Чи цей чоловік говорить неправильно? Ну, ну то я ж кажу, то ми ж всі, ну, то ми ж не будемо всім, знаєте, якось так. Прошу, ще хто з депутатів хоче яку висловити думку, пропозицію.
На голосування ми все одно на опрацювання будемо брати.
Значить, відкласти і будемо вивчати, так? Так як було від вас кожної комісії. Створюємо комісію і далі будемо.
У нас, у нас є екологічна комісія.
Далі, якщо прийде лист, так як говорить доповідач, прийде лист з обласної державної адміністрації. Тому що вони, бачите, вони звернулися до вас, нас ставлять до відома. Але далі їхній буде шлях, будете звертатися до адміністрації обласної, так?
А хочу запитати вас, от будуть звертатися в область. Ми беремо як депутати на доопрацювання. Звертається Клеванський лісгосп в область.
Так.
Область дає розпорядження віддати, і ми зобов'язані передати. Так?
Ні, я думаю, що ні.
Повинні якісь таланти бути.
Ні, я запитую в такому плані.
Ну, я не знаю регламенту обласної адміністрації, по якому принципу вони будуть це ставити на голосування, чи яким чином вони будуть вирішувати.
Ну, прошу, дякую.
І в мене ще питання до голови.
Прошу, пані Тамара.
Ну, е, наскільки я знаю, і судячи з інформації, яка є в громаді, що ті ліси е, наполовину вже вирубані. Мене питання, хто за це має нести відповідальність і чи подавалися е, заяви в відповідні органи зі сторони сільської ради про незаконну вирубку лісу, який стан на сьогоднішній день? Чи зверталися? Тому що надалі дійсно, я ще хочу наголосити на одному питанні, тому що було озвучено тут такі е, позиції, що нам не під силу його утримувати, то, напевно, треба справді з'ясувати, яка вартість того утримання буде. І дійсно підтримати те питання, потрібно знати, яку ми вартість готові віддати, якщо, або чого її залишати собі. Тобто без фінансового аналізу не можна приймати кардинальні рішення. І на сьогоднішній день, поки буде вивчати питання, вивчатися це питання, ніхто не сказав, що ще хтось туди поїде і дорубає той ліс. Його взяти під контроль, у нас є міліція, напевно, в такий спосіб. Сільська рада до вирішення питання повинна тримати на контролі.
Дякую. Ще хотів з депутатів, хто перед голосуванням, прошу. Давайте, ви вже голосувати, так? Ні. Тому прохання відкласти і вивчити, і тоді приймати рішення, так? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного про програму розвитку інвестиційної діяльності. Ми його слухали на комісії, тому прохання було рекомендовано комісією, щоб е, програму розвитку прийняти. Так? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до четвертого порядку, питання порядку денного про програму підтримки молоді дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Ми слухали про цю програму на комісіях, так? Погодили сесії рекомендувати е, програму затвердити. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Е, будьте уважними, колеги депутати. П'яте питання про внесення змін до плану роботи Зорянської сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік та затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регулярних актів.
Ми слухали на комісії його. Слухали. Е, пропонували внести зміни до плану роботи Зорянської сільської ради на шістнадцятий рік. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. По шостому питанню про прийняття у комунальну власність Зорянської сільської ради квартири номер сімнадцять по вулиці Жовтнева, сім в селі Зоря Рівненського району. На комісіях слухали ми це питання? Не слухали. Прошу, доповідач Мануйлик Мирослава Петрівна, заступник сільського голови. До трьох хвилин.
Надійшло клопотання Рівненської прокуратури, Рів-, прокуратури Рівненської області від двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року, е, за номером вісім, е, і, е, відповідні документи до нього. Тобто свідоцтво про право власності, читаю зразу постановчу частину рішення, взявши до уваги акт прийому передачі оригіналів правовстановлюючих документів на квартиру номер сімнадцять в будинку номер сім по вулиці Жовтневій в селі Зоря, а саме технічний паспорт, виготовлений ка пе Рівненське О Б Т І, реєстраційний номер один сімнадцять сімнадцять, інвентаризаційна справа номер дев'ятсот сорок дев'ять, свідоцтво про право власності на нерухоме майно від двадцятого першого дві тисячі десятого року, серія САС номер сімсот п'ятсот вісімдесят три, витяг про реєстрацію права власності на нерухоме майно за номером двісті п'ятдесят дев'яносто сім триста вісімдесят два від двадцять першого січня дві тисячі десятого року, витяг з бухгалтерського балансового рахунку Державної іпотечної установи номер тисяча вісімсот сімдесят дроб три, взявши до уваги рішення сесії Зорянської сільської ради від дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча шістсот п'ятдесят вісім та керуючись пунктом п'ятдесят першої частини першої статті двадцять шостої статтею шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування України, Зорянська сільська рада вирішила прийняти безоплатно у комунальну власність сільської ради квартиру номер сімнадцять в будинку номер сім по вулиці Жовтневій в селі Зоря. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань спра-, е, з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, голова Кузьменюк Наталія Михайлівна.
Є запитання до доповідача, шановні колеги депутати? Немає. Ваші пропозиції, Мирослава Петрівна? Надати?
Е, прийняти безоплатно в комунальну власність.
Прийняти безоплатно. Прошу голосувати. Хто за?
Це, а чия це квартира?
Дивіться, я ж, ви ж будьте уважні, я ж запитував, є питання до доповідача? Є у вас питання? Зоряна Миколаївна, будь
Про...
Так, я.
ласка.
Квартира прокуратури прокурора Юховець Ніни Іванівни.
Хто за, прошу голосувати. Щоб передати в комунальну власність. Хто проти? Хто утримався?